Вітаю вас, шановні аграрії! Зараз хочу продемонструвати вам ще один етап виробництва гібридів соняшника. Це праця компанії «Еліта». До речі, компанія «Еліта» вже більше двадцяти п'яти років а, займається виробництвом соняшника, виробництвом гібридів соняшника та кукурудзи. І дивіться, це найперший, один з найперших етапів виробництва соняшника. Ми зв'язуємо дві головки для того, щоб вони переопилилися між собою. І для чого зв'язуємо? Для того, щоб ніякий інший пилок не потрапив і не переопилив соняшник, щоб були максимально чисті гібриди. Це так створюється, це ази насінництва. Тому дивіться, як гарно, яке гарнюще поле. Тут дуже багато людської праці. Вже ми чуємо, їздять і машини, вже починається, вже всі працюють, всі вийшли на поле. Тому ось так, ось так виробляємо ми соняшник. Такі гарні вони в нас і дуже якісні, і високоурожайні.